Бажаю здоров'я! На огляді армійська фляга із чохлом та підстаканником. Це репліка від Mil Tec на американську контрактну одноквартову флягу. Одна кварта – це приблизно 1 літр. Чохол виготовлений з міцного поліестеру, а із середини має типу хутро. Це зроблено з метою зберегти температуру рідини. Перевірено, дійсно влітку тримає воду прохолодною. З фронтальної сторони має кишеню, наприклад, для засобу з дезінфекції води. З тильної сторони було кріплення, яке має назву Еліс, але воно не дуже зручне і загалом не потрібне, тому було демонтовано. Фляга, як бачите, була замінена. Стандартна фляга в кольорі олива була передана до Збройних сил, а замість неї я придбав точно таку ж за розміром та формою, але прозору від фірми Nalgene. Причина проста. Прозорий матеріал дає змогу бачити, що знаходиться всередині, тобто кількість залишок рідини та її стан. Кришка кріпиться на горловині за допомогою такого ремінця з пластику. Таким чином кришка не загубиться, не впаде і не забрудниться. Виготовлена фляга, як і стандартна, з міцного нетоксичного пластику, стійкого до запахів. Підстаканник або підсклянник чи кухоль, казанок коротше. Виготовлений з нержавіючої сталі, має складані ручки, місткість приблизно 0,7. За допомогою цього казанка можна не просто підігріти їжу, а й повноцінно її приготувати, причому як на газу, так і на відкритому вогні. Таким чином маємо цілком утилітарний посуд, який підійде як шанувальникам виживання, ідеально підходить для туризму і також може бути застосований за первісним призначенням. В неї я в поході розігрівав тушняк, запарював швидку вермішель, заварював чай, а в автомобілі в неї тримаю запас питної води.
Тож раджу, дійсно зручна та універсальна річ. Дякую за увагу і слава Збройним силам України!